Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку і тема нашого заняття – число і цифра один, величина предметів і орієнтування в часі. Давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь я, зичу їм добра. Дітки, погляньте, хто до нас прийшов. Їжачок. А знаєте, що він нам приніс? Скриньку. Давайте заглянемо в скриньку і подивимося, що він нам приніс. А їжачок нам приніс іграшки синього кольору і червоного. Ми сьогодні ознайомимось з цифрою один. Погляньте, що це? Ялинка. А на ялинці іграшки. Скільки ялинок? Одна, а іграшок багато. Одна ялинка. Одна іграшка. Один їжачок. Одна скринька. Цифра один. Давайте поміркуємо і скажіть мені, на що схожа цифра один? На лелеку, коли стоїть, на сірника. А зараз пограємо в гру «Хто більший, а хто менший». Погляньте на ведмедика і на котика. Хто з них більший? Ведмедик, а менший – котик. Хто більший? Корівка, а хто менший? Телятко. А тут подивіться на цю картинку і скажіть, хто найбільший? Лисичка. А хто менший? Зайчик. А хто найменший? Так, вірно, їжачок. Добрий день, друзі! Подивіться, які я приніс картинки. А їжачок відповідає: добрий день! Давай розглянемо твої картинки. А їжачок, вед, ведмедик приніс нам частини доби картинки. Ранок, день, вечір, ніч.
Перша картинка, погляньте на неї. Що робить хлопчик? Спить, а за вікном темно чи ясно? Темно. Коли це буває, вдень чи вночі? Звичайно, вночі. А ви що робите вночі? Спите. Друга картинка, погляньте, що ви бачите? А хто вночі працює? Так, вірно, швидка медична допомога, поліція і пожежна машина. Як ви думаєте, чому? Тому що вони допомагають людям. Третя картинка. Погляньте. Що роблять дітки? Граються, а на вулиці ясно чи темно? Ясно. Коли це буває, вдень чи вночі? Вдень, звичайно. Як ви гадаєте, коли входять в гості, вдень або вночі? Вдень, звичайно. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Дякую вам, до зустрічі!